Що тебе здивує найближчим часом? Ну, давай подивимося спочатку зараз твою енергію, одну карту. Хто ти на даний момент? Ух ти, <laughs> бджілка-трудівниця, да? Бджілка-трудівниця. Дуже багато ви працюєте зараз, багато справ, все самостійно, вся в заботах, да? Ось так. Ну, і що чекає таку бджілку-трудівницю? Ну, і успіхи чекає. Ви будете захищені, ви доб'єтесь результату високого. Нові можливості перед вами відкриються. Знаєте, оці, ця робота дасть свої плоди, дасть свої результати. Прям ви зможете піти далеко вперед до якихось своїх мрій, до своїх цілей перед вами відкриється. І відчуття життя по-новому, да? Те, що ви зараз робите, те, куди ви зараз вкладаєте свої зусилля, принесе результат, і це, цей результат зможе вам це життя ваше полегшити. Тобто це все не даремно. Полегшити може, не знаю, покупка нової битової техніки, полегшити може покупка житла, будь-що, да? Але те, куди ви вкладаєтесь, воно вам вернеться в сто крат і робить ваше життя більш комфортним. Хай так і буде.